Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Мені дуже приємно за ваш актив, мені дуже приємно, що ви в мене найкращі. І на Фаворит Фішингу, і на моєму каналі. Я вас всіх обожнюю, міцно вас обіймаю, тисну вам руку і по дуже багатьом питанням, особливо в соцмережах, не забувайте долучатися на Facebook, ну, звичайно, на YouTube, на мій Instagram. Пелюстка, пелюстка, пелюстка. Що воно, як воно, як її остачати, потрібна вона чи ні. Мільярд питань я чув, багатьох підсадив на цю тему. Тема працює, тема класна. Розкажу перед історією, як так вийшло, що ми почали, я і мої там колеги-рибалки, долаштовувати як один із активних елементів до джигу, і не тільки до джигу, щоб краще ловити і ловити на порядок вище в конкуренції, в запресованих місцях, там, де, в принципі, могли люди прийти, там зняли якусь активну рибу чи накололи, а ви можете її добрати або піймати тоді, коли риба майже взагалі не ловиться. Це все виглядає ось так. Невелика є латунь, є срібло. До кінця додивитися, потім розповім. Навіть скажу по цінам, і в мене їх можна буде дозамовити. Ось така невеличка пелюсточка, така форма в її, як листочок з верби аля. Є також оригінальний декоївський, також дуже якісний, дуже класний, навіть на таких, як додаткової такої нозі. Також про них сьогодні поговоримо. Ну, хочу максимально коротенько вам розказати, показати. І також підняти тему, чи є смисл їх чіпляти, чи ні. Тож, почнемо. На одній з риболовів, на так званий такий хвалебний телспінер, були клювання. Але риба якось так вдаряла, не засікалася, інколи сходила. Так ти далеко можеш дозакинути, але потім на простий банальний джиг. Ну, такого плану, ось такого плану. Я зняв пелюстку з телспінера і долаштував таким чином її до джигу. Це вам додає більш активну, привабливу гру вашого джигового монтажу. Це, ну, знову ж таки, по моєму досвіду і по моїм порівнянням, вона активніше збирає рибу. Навіть був такий випадок, коли ми з Боді виїхали на риболовлю. Бодько каже: Юрчик, давай, каже, зробимо батл. Ти ловиш на пелюстку в такому джиговому монтажу, я ловлю на класику, просто на монтаж без такого додаткового, скажімо так, читерського елементу. І він піймав дві риби, я піймав 6. І ми декілька разів перепровіряли на різних водоймах.
Вона дає додаткову гру. Приманка, в принципі, її польотні характеристики, ну, не сильно так страждають, скажімо так. Але це дуже крута тема по весні, по осені та, в принципі, весь сезон така колаборація і пелюстки, і джигового монтажу на офсетнику, на двійнику. Можна навіть ось такі одинарники використовувати, просто що зсипав їх в безпосередньо в пачки, щоб воно було так зручніше. Зараз я вам покажу, як я це все діло монтую. В принципі, ось такий класичний варіант монтажу. Можна прилаштовувати декоївський варіант за вушко вашого ушастику чи бурашки або іншої частини, можливо, навіть на застібку, потім покажу варіант з застібкою. І от так це все діло при проводці грає, а ця нога також як додатковий елемент, вона, ну, прискорює апетит, атаку риби. Я помічав неодноразово, особливо по щуки. Якщо мова йде про малі річки, якщо мова йде про якийсь каскад таких невеликих ставочків, особливо ставочки, як казав мій товариш, сільській щуці сільська приманка. Ну, жарти жартами, але взагалі можна використовувати як і на класичному джигрігі, так і на основній чебурашці. Безліч варіантів, ось один із таких варіантів. Також трошечки піджимаю ось такими плоскогубцями ушастик, щоб він, ну, більш міцніше тримався, не вилітав. І я монтую так. Безліч є варіантів. Ось у вас є класичний є гачок, класичний розбірний ушастик, ну і пелюстка. В даному випадку це така рифлена срібло. Я беру, завожу на оце кілечко сюди. Потім фіксую офсетний гачок. Послідовність може бути трошечки інша, але суть в тому, щоб він був виключно ось так от в нижній частині. Ще як варіант, можна навпаки завести сюди вниз. Ось так воно буде це все виглядати. Навіть інколи заводив вушко офсетного гачку. Ну, це вже таке, від перестановки доданків сума не міняється, але суть в тому, що він повинен бути десь ось в такому направленні. Ось так це все виглядає. Офсет, пелюстка, ушастик. Будь ласочка, 55-й, до речі, крутецький віхар, 50-й, вибачаюсь. Флюрик, гарна застібка.
Ось у вас виходить ось такий повноцінний монтаж на щуку. Інколи я використовував ще такі варіанти. Брав ще додаткову одну пелюстку, чіпляв на вушко засібки. Виходив отакий варіант. Між собою воно не плутається, але воно дуже круто працює по щуці. Це я не відкрив ні для кого Америку. Я не хочу там сказати, типу, от я там, типу, тигр в прыжку, там все там придумав, тема класна, але довгий час ми так ловили, і ми старалися цю фішку не палити. Інколи, о, там, приїжджаєш на водойму, та не ловиться сьогодні хлопці. Погоду крутить, давлення, не знаю, там, рух тектонічних плит в <laughs> межгалактичному пространстві. Ну, жарти жартами, але, ну, типу, блін, ну як це так не ловиться? Можна спіймати навіть тоді, коли не ловиться. І отака от прийшла тема на знахідку нам. І ми так постійно ловимо і ловимо непогано. Так що, друзі, ось такі вони пелюстки. До речі, також є Decoy, залишу на них посилання. Топові, гарні, гарні вертлюги, якість, все з отакими ось невеличкими як повідцями. Такі є варіанти. Ну, безліч різних моментів, але тема дуже-дуже крута. Тепер декілька слів скажу про пелюстки, де їх можна замовити. Я замовляю не з Аліекспреса, це не Китай, це людина мені робить виключно під мене. Гарної якості метал, є латунь, типу є срібло, є ну, такі типу як з сотами, є просто гладкі, 4 варіанти. Золото, золото, типу гладкі з сотами, з таким як рифлені, і такі ж самі сріблясті. Ось такі вони мають вигляд. До речі, дуже крута американка. Це іменно американські вертлюжки. Вони йдуть з підшипником. Дуже гарної якості. Кого цікавить, одна така пелюстка коштує будь-якого кольору і будь-якої форми 35 гривень. Замовлення від 10 штук поїде до вас Укрпоштою, новою поштою по 30. Кого цікавлять ще з товстого флюорокарбона, японського дорогого, з гарною застібкою, повідці по 12 гривень. Один повідець, довжина орієнтовно 20-25 см. Тут відразу вже є вузлик, формування з шнура і флюорокарбону мільярд відео. Може, я зніму на свій канал, як я монтую на товстих флюорокарбонових повідцях, монтую вузол шнура. Так що, друзі, ось така тематика, ось така пелюстка. Круто працює, класно включає рибу, рибу пасивну, рибу навіть активну. Ну, звичайно, активну рибу, в принципі, піймати не дуже тяжко, але варіантів оснащення безліч. Знову ж таки, не поленуюсь, зараз вам продемонструю, як це все виглядає на відкритому гачку. Сюди, знову ж таки, заводимо цей пелюстик.
Потім вставляємо сюди гачок, або навпаки можна зробити, переграти. Тут немає такої принципової різниці. Головне, щоб вона була в нижній частині, тоді вона додатково приваблює хижака. Ось так це виглядає. Знову ж таки, пробуйте, експериментуйте. Люб'язно вас запрошую в коментарі, кого цікавить, чи в коментарях під цим відео, чи в соцмережах, в Фейсбуці, в Інстаграмі. Кого цікавить, відправлю, будь ласка, хоч навіть одну відправлю, але просто буде дорога доставка. Доставка Укрпошту, новою поштою. Так що, друзі, ось такий лайфхак. Якщо вам сподобався такий формат, такі фішки, якісь темки, які ви, ну, типу, знали, не знали, але хотіли щось дізнатися нове. Є ще декілька цікавих ідей, що відзняти. Плюсуйте в коментарях, підтримуйте україномовний канал, контент. Україна є, була і буде. З вами був Юрій Вознюк. До побачення, друзі.